Брифінг присвячений дуже важливій проблемі, яка стосується людей, хворих на хронічне захворювання нирок, а за офіційними даними таких людей в нашій країні близько півмільйона. Орієнтовно п'ять тисяч таких людей знаходяться на лікуванні методом замісної ниркової терапії, так званого гемодіалізу. А станом на перше січня шістнадцятого року в Україні працює понад дев'яносто центрів нефрології та діалізу. Обласні та міські центри гемодіалізу переповнені, не вистачає фінансування для надання допомоги усім тим, хто її потребує. У неофіційній черзі на отримання процедури гемодіалізу знаходиться не менше семи-восьми тисяч пацієнтів. І більшість цих людей, на жаль, не доживає до своєї черги на отримання життєво необхідних процедур, так як потрапити до відділень гемодіалізу вони можуть лише тоді, коли хтось із пацієнтів, які отримують замісну ниркову терапію, помирає. Жахлива статистика, колеги. Наша держава витрачає щорічно один мільярд гривень тільки на закупівлю витратних матеріалів для проведення цієї процедури. І це при тому, що тільки двадцять відсотків хворих, які потребують цієї процедури, взагалі мають можливість отримати за рахунок держави цю життєво необхідну процедуру. Однією з основних причин такого стану речей в нашій країні є абсолютна монополія на ринку гемодіалізу компаній, які захопили і поділили між собою цей ринок. Якщо проаналізувати державні закупівлі за останні роки, можна стверджувати, що в Україні діє так звана фармацевтична мафія, яка без перебільшення має причетність до усіх закупівель лікарських засобів та виробів медичного призначення. Зокрема, у процедурах державних закупівель на постачання витратних матеріалів у дев'яноста дев'яти випадках, за нашими дослідженнями, приймають участь та виграють дві групи компаній. Тобто ми говоримо про абсолютну монополію на цьому ринку в нашій країні. Ці компанії фактично диктують ціни нашій державі, які, знову ж таки, вище в два-три рази, ніж у європейських країнах. Люди помирають, тому що не можуть заплатити за те, щоб отримати необхідне лікування, а держави, з держави фактично продажні чиновники і фармацевтична мафія висмоктують усі соки, наживаючись на цих державних закупівлях. Саме тому я сьогоднішнім брифінгом хочу е, привернути увагу засобів масової інформації, громадськості до цієї кричущої проблеми. Я вимагаю від антимонопольного комітету, від Міністерства охорони здоров'я припинити порушення діючого законодавства, створити конкурентне прозоре середовище для забезпечення максимальної економії бюджетних коштів. Також я закликаю антимонопольний комітет зайняти жорстку позицію, провести розслідування, надати рекомендації в межах своїх повноважень щодо усунення дискримінації та створення ось такої штучної конкуренції. Міністерство охорони здоров'я я також прошу втрутитися, втрутитися в цю ситуацію, створити відповідні робочі групи з розслідування даного питання. І також я вже надіслав звернення до антикорупційних органів з тим, щоб провести перевірки щодо порушень діючого законодавства.
Е, Я вважаю, що ми спільними зусиллями не можемо допустити наживатися на хворобі десятків тисяч українців. Дякую за увагу.